У нас було своє налагоджене виробництво, а потім ми не пережили перевезення обладнання та релокації. Таких повідомлень від своїх клієнтів ми отримували все більше з початком війни, і ми також компанія, яка пережила релокацію. Ми переїжджали з Харкова до Львова, зараз ми вже працюємо і в Харкові, і в Львові, і в Києві, надаємо послуги по порошковому фарбуванню, але процес релокації для нас також був складним. І, звісно, перша і головна проблема, з якою ми зіштовхнулися, це перевезення обладнання. Це процес складний і недешевий, пошук приміщення підходящого. І тоді це стало для нас проблемою, яку сьогодні ми вирішили для свого клієнта і для себе в майбутньому. І ми виготовили обладнання в морському контейнері. Це абсолютно нове рішення в фарбувальному бізнесі, бо це повноцінна ділянка, яка включає всі необхідні складові, станки, обладнання для початку роботи. Це підходить для тимчасових проєктів або розширення існуючих потужностей, взагалі для підприємців, які шукають гнучкого розміщення обладнання. Як вам така ідея?